Шалом!
Здорово.
Ти що, гітару притягнув?
Ні, чувак, це калаш.
Ха-ха-ха, вообще мощно, да. Так, дядько, е, почекай, є одна темка. Я нарішав тобі гітару, тепер ти бас-гітарист, і ще в мене є мерч, створив сам, все. Група називається «Остання парта», і ти будеш там басистом.
Так я ж не вмію грати на бас-гітарі.
Е, та ти все одно навчиш, чувак. Не гати задній барабан, і все буде окей. Щас трошки а, на барабанах вмієш грати?
Так.
Прийнято.
Я вмію на гітарі грати.
Вообще, йоу.
Ну тоді тримай гітару.
Тоді гітара твоя, а ти будеш на басу. На базару.
Хей-йоу! Повітряна тривога! Спустіться, будь ласка, в укриття. Я буду знизу, поки на дворі паніка. Вже так довго, що відстав від графіка. Прогуляв уроки, тому що лисий захотів, щоб я разом з вами у вогні згорів. Хей, йоу! Знюхав дорогу пилу прямо з цього підвалу. Ти така щаслива від мого пікапу. Але забудь про мене, бо це все тільки жарти. Краще зіграй в карти на останній партії. Я буду знизу, поки на дворі паніка. Вже так довго, що відстав від графіка. Прогуляв уроки, тому що лисий захотів, щоб я разом з вами у вогні згорів. Хей, йоу! Я буду знизу, поки на дворі паніка. Вже так довго, що відстав від графіка. Прогуляв уроки, тому що лисий захотів, щоб я разом з вами у вогні згорів. Хей, йоу! Я буду тут недовго, тому що в мене плани. Звісно, не уроки і точно не пари. Мене вже чекають, запригнув в свою тачку, скурив останню пачку. Я буду знизу, поки на дворі паніка. Вже так довго, що відстав від графіка. Прогуляв уроки, тому що лисий захотів, щоб я разом з вами у вогні згорів. Хей, йоу!